Аукціон проводився, як і планувалося, у вівторок. Як усе відбувалося у наступному випуску, а ми продовжуємо цей. На пленарному засіданні начальник Лозівського міського відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Микола Пономар інформував депутатів, як працюється правоохоронцям в умовах нового процесуального кодексу.
З початку року в журналі єдиного обліку зареєстровано дев'ятсот сорок одна заява і повідомлення. Прийнято рішень про реєстрацію в Є Р Д Р триста сімнадцять. Ми все вносимо на протязі доби в Є Р Д Р, проводимо розслідування і якщо нема складу злочину або відсутня подія злочину, закриваємо на протязі семи днів. В громадських місцях тридцять чотири.
Таким чином, сто двадцять одне провадження закрито.
Комплексів наглядових
Загальної кількості зареєстрованих правопорушень, тяжких та особливо тяжких було шістдесят сім, середньої тяжкості – вісімдесят чотири, невеликої – сто шістдесят шість. Класифікація злочинів наступна.
Злочини проти життя та здоров'я дев'яносто п'ять, що становить двадцять дев'ять і дев'яносто шість відсотка, проти власності сто сорок шість, що становить сорок шість і п'ять сотих відсотка. Більше складають крадіжки вісімдесят шість, що становить п'ятдесят дев'ять сотих відсотка від зареєстрованих.
Якщо вести мову про найбільш криміногенні райони у місті, де більш за все трапляється хуліганства та крадіжки, ці місця не змінилися і відомі правоохоронцям.
Мікрорайон чотири, кафе «Берізка», П П «Мороз», п'ятий мікрорайон, центральний ринок, центр міста, кафе «Городок», центр міста, торгівельний центр, мікрорайон п'ять.
За допомогою у стабілізації ситуації Микола Пономар звернувся до міської влади.
Щоб ми встановили відеоспостереження, у нас є така програма у місцях масового відпочинку людей. Це в першу чергу в наших парках, на тих і тих місцях, які я сказав, що вони являються криміногенними. Я думаю, що це в свою чергу стабілізує криміногенну обстановку в місті.
Пропозиція слушна, погодився міський голова. Оргтехнічну та фінансову складову питання вивчать фахівці. У депутатів було багато питань до очільника міліції і щодо поведінки ромів, і щодо стихійної торгівлі. Були і конкретні приклади правопорушень. Правоохоронці все занотували, депутати прийняли інформацію правоохоронців до відома.